Волонтерський штаб "УКРАЇНСЬКА КОМАНДА" передав чергову партію допомоги для захисників на передовій. Це 50 тисяч теплих наборів, закуплених за донати тисяч небайдужих українців, які турбуються за наших захисників.
Тепло на фронт – таку назву має акція української команди, під час якої волонтери зібрали більше 7 мільйонів гривень на 50 тисяч теплих наборів. Наразі ці набори передаються різним військовим частинам.
Теплі набори від української команди сформовані згідно запитів військових та містять у собі не лише грілки, а й засоби гігієни, які дуже допомагають воїнам відчувати себе комфортно в польових умовах.
Наші захисники передають вітання всім, хто донатив на теплі набори. Цього разу в теплих наборах хімічна грілка, антибактеріальна присипка та сухий душ. Прості речі, які дуже потрібні нашим хлопцям на передовій. І сьогодні ми вчергове передаємо партію хотпаків 4-й танковій бригаді.
Така допомога стала можливою завдяки спільній роботі простих українців, які брали участь у зборі коштів, наближаючи нашу перемогу, донатили на допомогу і білоцерківці, за що їм щира подяка і повага.
Наші теплі набори – це тепло та турбота тисяч українців. Завдяки пожертвам тисячі тисяч українців ми зможемо обігріти близько 100 батальйонів. А з початку повномасштабної війни українська команда надала допомогу більше ніж 150 підрозділам української армії.
Волонтерський штаб "УКРАЇНСЬКА КОМАНДА" і надалі продовжуватиме допомагати військовим, що боронять нашу свободу, адже, на жаль, війна поки не закінчилась і у наших військових, на жаль, не менше потреб. Дмитро Ніжельський, Марк Семінський. Новини, телеканал "Крокус".